З двадцять другого по двадцять восьме вересня в Аврорі стартує грандіозна знижкологія. Це твій шанс зекономити до шістдесяти відсотків на сотні потрібних та улюблених товарів. У ці дні магазини «Аврора» засяють особливо яскраво. Жовтий колір зустрічатиме тебе ззовні й огортатиме всередині. Атмосфера свята, неймовірної вигоди і приємних покупок чекає на кожного. Обирай товари для дому, краси, догляду, навчання та відпочинку. Усе, що робить життя комфортнішим і яскравішим, тепер за шаленими знижками. Приходь у найближчу «Аврору» до двадцять восьмого вересня та відкрий для себе науку вигідних покупок, знижкологію. «Аврора» – тут економія має свій колір.